Якщо у вас є вільний час в Болоньї, а також у вас є багаж, який вам заважає прогулятися, ловіть локацію, де ви можете його залишити на декілька годин. Посилання на сайт, а також координати точного розташування будуть під відео. Безконтактна камера схову дуже зручна штука. Тут ви можете залишити будь-якого розміру багаж. В нас було дві валізи, ми все змогли вкласти в одну ячейку. 5 годин нам обійшлися в 8,5 євро всього за дві валізи.
Remove all your objects and close the locker.
Ця камера схову розташована близько до залізничного вокзалу, а також до автобусної станції міста Болонья. Це взагалі дуже зручно, і навіть якщо у вас мало часу, ви можете прийти, здати тут багаж і йти собі спокійно погуляти. От на карті я позначила як, і локацію повністю за адресою буде під відео.